А от мерзнути не будемо. Якщо після 15 квітня температура буде низькою, опалення у Львові обіцяють не вимикати. У Львівській міськраді кажуть, опалювальний сезон триватиме доти, доки цього вимагатимуть погодні умови. До слова, цьогоріч споживання тепла є менш затратним, ніж минулоріч, оскільки лютий був на декілька градусів тепліший.
При похолоданні, навпаки, збільшувати температуру в теплоносіях. Ми таким чином маємо можливість економити тоді, коли є на вулиці занадто тепло, і забезпечувати комфортність проживання тоді, коли це потрібно при поганих погодних умовах.
Чи змогли цьогоріч зекономити якраз завдяки цьому? Чи це була зима сувора, холодна, які видатки в цьому році?
Якщо говорити про споживання тепла, то воно цього року є на порядок меншим, ніж було минулого року, тому що цього року лютий був на декілька градусів тепліший і, відповідно, і по бюджетних установах, і якщо порахувати рахунки, які ми виставили для мешканців, вони цього року є меншими, ніж були за минулий рік. Якщо говорити про видатки на санітарну очистку, то ці видатки цього року є на порядок вищими, ніж були минулого року.
І ще щодо піскосуміші, чи, ну, тобто були ці запаси, чи треба було докупляти?
Не було жодного дня в місті Львові, коли б у нас на складах не було запасу піскосуміші. І це говорить про відповідальність, в першу чергу, керівників підприємств і тих постачальників, які сьогодні є в місто. Тому що зрозуміло, що ми не готувалися до такого великої кількості снігу, до таких великих опадів, але сьогодні напрацьована технологія і стосунки, коли практично люди без грошей для нам допомагали і в заготівлі піскосумішу, і в постачанні паливних матеріалів. Були декілька днів, коли заборгованість за паливно-мастильні матеріали по місту сягала біля мільйона гривень. Незважаючи на це, жоден суб'єкт підприємницької діяльності, жоден постачальник не залишив місто в біді. Ви бачите, що вся техніка працювала безперебійно.